Це питання поки не обговорювалося. Ми будемо що там 3-4 години збиратися комітетом, приймати рішення. На сьогоднішній день я хочу уточнити для вас, для всіх інших. Ми не блокуємо міську обласну адміністрацію. Ми прийшли як громадяни на прийом і по своїх справах міліція заблокувала.
Я зараз відповідь дам з цього приводу.
Пропустила, я вибачаюсь, пропустила тільки депутатів отут обласної ради, журналістів і районної ради.
Я
І апарат обласної ради готувати сесію, так?
Тому апарат обласної ради на сьогоднішній день на місцях готує сесію до завтрашнього дня.
А так міліція тонко розбирається, хто апарат, хто державні службовці, хто рада.
Пані Сніжана, це питання не до мене, чи вона розбирається. Я думаю, що міліція у нас дуже грамотно розбирається. 160 чоловік сьогодні тут присутні. Ну, оголені тили, злочинність сьогодні може розцвітати, тому що, на жаль, познімали різних людей і так далі.
Ще одне питання, якщо можна. Ви кажете, не блокуєте. Тим не менше, журналістів мене, зокрема, міліція пропустила краще, ніж пропустили студенти. Вони сказали, в нас такий наказ. Наказ це чий? Їхній? І від кого цей наказ пішов?
Я не знаю, хто вас не пропускав, я не знаю цієї ситуації. Якщо ви покажете тих студентів, ми підійдемо, розберемося. Ну, вибачте, тут багато різних людей, зокрема, можуть бути провокатори, які працюють на партії регіонів. Тому що навіть в цьому залі всі ніби працівники міліції були, а один чоловік, гладко вибритий, не мав посвідчення, не представився. Ну, вибачте, я ж не знаю, хто сьогодні в толпі. Можуть бути провокатори. Ми постійно закликаємо слухатися тільки організаційний комітет. Вибачте, якщо там є 20-30 людей, які сьогодні можуть провокувати ситуацію, навіть чинити бійку, ну, така ситуація є в Києві це саме.
Дозвольте, я секундочку, буквально, Ігор, дозвольте.
Будь ласка.
Шановні журналісти, я хочу заявити про те, що сьогодні не міліція блокує, не міліція блокує територію, вона охороняє громадський порядок, а блокує Ігор Гузь і блокують його соратники, які стоять там. І молодь, яка не розуміє про кримінальну відповідальність. Я доповідаю вам про те, що зараз до ЄРДР буде внесена стаття Кримінального кодексу за блокування державних установ, адміністрацій, органів самоврядування. Значить, буде порушено кримінальне провадження. І хтось за це понесе відповідальність. Сьогодні люди пишуть заяву, які не можуть дійти до роботи. Це я попереджаю і хотів би звернутися до телеглядачів, які сюди йдуть. Робіть мирні демонстрації, мітинги, я підтримую, не порушуйте закон.
Нема більше питань?